Зображення Ісуса з тілом креветки, заплакані діти, що благають про допомогу, і відео з котами-супергероями. Такі згенеровані шедеври буквально заполонили соцмережі. Те, що на перший погляд здавалося звичайними забавками, тепер може перетворитися на справжній інформаційний хаос. Такий низькоякісний контент у мережі прозвали помиями штучного інтелекту. Його роблять швидко, дешево і без перевірки фактів. За даними дослідження НАТО, буквально за десять євро можна купити тисячі лайків, переглядів і коментарів. І це лише початок, застерігають експерти.
Нас чекають фільми, згенеровані штучним інтелектом повністю. Це буде в десятки тисяч разів дешевше, ніж робити це за допомогою зйомок. Величезна кількість інтернету заповнена вже згенерованими текстами.
Кількість контенту, створеного штучним інтелектом, зростає щодня. На музичних платформах завантажують до двадцяти тисяч згенерованих треків на добу. Це близько п'ятої частини всієї музики. Навіть українські зірки тепер все частіше залучають ШІ для своїх кліпів. Наприклад, Наталя Могилевська для кліпу «Я весна» або Оля Полякова для кліпу на пісню «Where».